Нас доєднується дисидент, член ініціативної групи 1 грудня Йосиф ЗІСЕЛЬС. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, добрий день, героям слава.
Йосифе, вже перших дві справи проти Російської Федерації Міжнародний трибунал в Гаазі розпочав, кримінальні та в світлі війни проти України і <clears throat> захоплення українських земель, територій, хоча там йдеться, в принципі, про дітей, депортацію, скажімо так, але цей початок вже покладено. Наскільки є шанси, що цей процес активізується і закрутиться, тому що нам аби більше цих справ, і, в принципі, ми ж крокуємо до трибуналу.
Так, я можу тільки з загальних міркувань, бо в мене, як і у вас, є тільки доступ до інтернету. Я не допущений там до якихось внутрішніх
Я вам можу процитувати.
інсайдерської інформації, наприклад.
Я вам можу процитувати зараз.
Так, ні, я читав те, що було в інтернеті, я знаю про це. Що ми, здається, вже про це говорили, що швидкість наближення до результату цього трибуналу буде напряму залежати від війни, від того, як буде просуватися війна, як почнеться і буде успішним український контрнаступ, якого ми всі очікуємо, від цього буде залежати. Бо я впевнений, що віртуальний трибунал можна провести і впродовж там пару років. Якщо ви не пам'ятаєте, то всі процеси, пов'язані з міжнародним трибуналом, тягнуться багато років. Наприклад, збиття в 2014 році Боїнга, воно тільки зараз доходить до результату судового, а вже пройшло багато не мало 9 років. Це тому, що дуже тяжко знайти потрібні докази. І пошук цих доказів, їх верифікація займає багато років. Бо процедура юридична дуже точна, дуже критична, бо трибунал не може дати можливості потужним адвокатам Росії звести на нівець всі їх зусилля. Тому і цей трибунал буде, на жаль, тривати довго, але головне, щоб він дійшов до кінця, до самого суду, і щоб на лаві підсудних сиділи ті злочинці, які передусім надавали накази, це керівництво Росії і виконавці. Але для цього треба перемогти Росію, причому саме так, як ми з вами вже говорили, нищівною поразкою Росії.
Тільки тоді ми зможемо отримати на лаву підсудних міжнародного трибуналу цих злочинців.
У мене одразу інше питання до вас, Йосифе. Чи хотілося б вам, щоб от ми крокуємо до цього, про що ви вже зазначили, і про нищівну поразку Російської Федерації і так далі, а і розвалу взагалі цієї країни на більш-менші якісь квазіутворення, скажімо так, але щоб до цього трибуналу були долучені і інші злочини щодо українства, української нації протягом радянщини та совка і вбивств українців. Я в різні ці злочини міг би зараз перераховувати, зокрема, щоб в цей трибунал було вплетено все те, що було здійснено по відношенню до українців і України, як вони себе вважають прямими нащадками совка і спадкоємцями совка.
Так, звичайно, ми все це знаємо добре, що ті злочини, сотні тисяч злочинів, які скоїла і Російська, і Совєтська імперія на усіх теренах, яких вона захопила, включно з Східною Європою, відбувалися злочини впродовж цих останніх 100 років. І, на жаль, майже, майже ніхто не представ перед судом, перед трибуналом. За виключення були, можна перерахувати на пальцях двох рук. Це було після 53-го, деякі там виконавці сталінської епохи, їх показово могли засудити. І все. Таким чином ми повинні себе тішити ілюзіями, що без нищівної поразки ми можемо засудити цілий клан злочинців, який існує у керівництві Росії, в російській армії, в російських службах спеціальних і так далі. На це треба бути налаштованим, до цього треба йти. Треба вербувати союзників своїх по всьому світу, бо ми самотужки навряд чи це ми зможемо зробити. Але це дуже хороша, благородна мета. Бо коли ці злочинці отримують те, що вони заслужили своїми злочинами, це буде для інших імперій, для інших тоталітарних режимів, які існують в світі, які об'єдналися тепер навколо Росії. Ми говорили про це. І Північна Корея, і Китай, і Іран, і Сірія, інші ізгої. Для них це буде дуже потужним уроком того, що рано чи пізно прийдеться відповідати за скоєні злочини, як проти свого народу, так і проти інших народів.
Зрозуміло вас і почули. Дякуємо вам, Йосифе, що знайшли час сьогодні для телеканалу «Прямий» на включення. Дисидент і член ініціативної групи 1 грудня Йосиф ЗІСЕЛЬС був з нами на зв'язку.